У рідній домівці Андрія Панечко в селі Річки, що на Жовківщині, чути плач, сльози скорботи, материнські прощальні слова. У цей день, шостого серпня, вся громада, жителі сусідніх сіл, представники районної влади прийшли віддати шану місцевому герою. двадцятидворічний Андрій поклав своє життя на вівтар боротьби за волю рідної держави, рідного краю та рідного села. В останню путь провести Андрія прийшли усі – рідні, друзі, однокласники, знайомі, односельчани. Всі ті, кому не байдужа доля молодого героя України. Похоронна процесія на чолі з сімома священниками місцевих парафій, включно із військовими побратимами Андрія, курсантами і оркестром Львівської національної академії сухопутних військ України і всією парафіяльною громадою вимолювали у Бога спасіння душі молодого хлопця.
Злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Люблячий син, брат, вірний друг, хороший односельчанин, мужній воїн та щирий патріот. Ось таким для усіх був Андрій. Була і в річанського героя кохана дівчина. Дізнавшись про гибель Андрія по телефону, вона не могла ніяк повірити. Зрозуміла лише тоді, коли він їй приснився, напередодні цього смутного дня. Бачила вона свого коханого в красивих і світлих тонах, у гарній одежі. Андрій поцілував кохану у вісні та й зник.
Спортсмен, одним словом, на всіх змаганнях, всюди він був перший, захищав честь школи. В основі грав футбольної команди Річки.
Ну, багато друзів завжди таки відкликався, щоб комусь допомогти. Ну, те, що ходив кожної неділі до церкви, то всі знають.
Десь працював він?
Ну, та він відслужив срочно, демобілізувався і десь трошки їздив в Москву на заробітки, приїхав і далі мобілізували.
На заробітки десь їздив.
Він до клубу приходив, завжди казав до мене: тьотя Мирося, за гривню можна? Я казала: Андрійку, ти що ти де ж ти бачив таку, як за гривню валюту? Він в мене участвував в Андріївських вечорницях завжди. Хлопці не хотіли співати, він каже, я буду співати сам. І він співав, він співав сам, він завжди приймав участь, завжди в вишитій сорочці. Він був дуже веселим хлопцем. Він такий щирий, він всім допомагав, він такий був, ну, людина душа. Я не знаю, що я не чула, щоб хтось про нього якесь погане слово казав, чи він десь не там напивався, чи в якихось бійках в селі участвував, ні. Бо там така, в них така компанія таких гарних хлопців. От, знаєте, всякі різні хлопці, то такі були виховані, чемні, гарні хлопці. Завжди, що їх не попросив, чи в клубі щось допомогти, чи на якомусь виступі, виступі участвувати. Він завжди, він ніколи не відказувався, він такий був дуже веселий хлопець. Що він так хотів ту Україну, він був таким патріотом. Я з ним, я пам'ятаю, я їхала у Львів, і він їде, я кажу: Андрій, куди ти їдеш в Жовків? Він виходить, він каже: тітя Мирося, то я їду на воєнкомат. Я кажу: тобі що, повістка? Він каже, так. І двадцять п'ятого травня його, він, мама з татом йшли в церкву, мама з татом його відпроважали.
На жертовнику Української соборності сьогодні лежить життя двадцятидвохрічного Андрія з села Річки. Цю жертву він зробив заради України, бо був ревним її патріотом. Його ім'я не забудеться ніколи, герої не зникають у вічності. Сьогодні його душа віднайде вічний спокій. Андрій спочине з миром, з тим миром, за який так завзято боровся для своєї рідної держави. Вічна йому пам'ять і слава героям!